Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми розберемо це питання, і, як ми бачимо, і питання гіпертензії, і питання дуже багатьох соматичних захворювань пов'язані зі станом нервової системи. І, звичайно, в той час, в який ми живемо, в стані стресу, в воєнному стані, без сумніву, прогресування цих захворювань спостерігається в клінічній практиці. Посттравматичні стрес-індуковані захворювання, ефективна терапія сучасними препаратами природного походження. За останні роки спостерігається значне зростання розповсюдженості депресій, тривоги, в першу чергу за рахунок так званих соматизованих варіантів цих захворювань. Розвиток будь-якої хвороби в величезній мірі залежить не тільки від біологічних, але й від психологічних факторів. Термін стрес вперше запропонований в 1932 році вченим Волтером Кенноном. Лікування стресу асоціюється у нас у всіх з відомим вченим Гансом Сельє. Доведено, що стрес, як класична специфічна реакція в описі Сельє, всього лише одна з реакцій складових загальної періодичної системи неспецифічних адаптаційних реакцій організму. Будь-яка реакція організму здійснюється за рахунок нервової системи, перш за все вегетативної і гуморальної. Тому рівень реактивності і пристосованості організму безпосередньо залежить від стану цих систем. Учень професора Бехтерєва, професор Асвацатуров, завідувач кафедри нервових захворювань, відмічав навіть таку залежність захворювань від емоцій. Як ми бачимо з таблиці, наприклад, страх спричиняє враження ниркової системи, гнів – враження гепатобіліарної системи, образи – враження шкіри і відповідні захворювання. І він пропонував певні коригуючі емоції, вправи для того, щоб зменшити цей негативний вплив, спричиняючи до захворювання тих чи інших захворювань. Всесвітня організація охорони здоров'я за прогнозами до 2025 року нейропсихічні розлади, акцентує, посядуть перше місце серед неінфекційних захворювань. За даними ВООЗ, на 17 рік депресивні стани стають причиною більшості захворювань у світі. Понад 300 мільйонів людей страждають від депресій, і це потребує величезних затрат фінансових, особливо в розвинених країнах. Тільки за 10 років з 2005 по 2015 рік, за статистикою, число людей з психологічними проблемами зросло майже на 20%. Стрес. Загальний адаптаційний синдром, тобто загальна неспецифічна нейрогормональна реакція організму на будь-який чинник. Стрес-індукована патологія. Стрес виступає однією з суттєвих причин експоненційного зростання більшості хронічних неінфекційних захворювань, також інфекційної патології і її важкості і складності перебігу.
Включений в патогенез серцево-судинних, онкологічних захворювань, спричиняє прогресування цих захворювань, імунодефіцитних станів, хвороб травного тракту та інших патологічних станів за даних літератури, досліджень міжнародних, приведених на слайді. Неефективна стресорному стимулу вегетативна відповідь є основою більшості психосоматичних розладів. Дисадаптація при стресі. Якщо інтенсивність впливу та його тривалість перевершують можливості протидії організму або вплив має вкрай негативний характер, виникає дистрес, тобто руйнівний стан, коли людина не спроможна адаптуватись до ситуації. Гострий дистрес, потужний викид катехоламінів, глюкокортикоїдів, надмірне підвищення артеріального тиску, зниження імунітету через дію надмірно сильного стресорного фактору. Хронічний дистрес виснажує резерви катехоламінів, глюкокортикоїдів і деяких інших гормонів, що в свою чергу спричиняє важку депресію. В таких станах, акцентую увагу на цьому, без кваліфікованої лікарської допомоги не обійтися. Які клінічні прояви стресу у дітей і дорослих? Симптоми стресу, які погіршують якість життя, викликають швидку втомлюваність, постійне відчуття втоми, виснаження, а навіть безсилля, погане засвоєння інформації, погану концентрацію під час навчання, роботи, розлади пам'яті, дратівливість, розлади сну, безпричинні страхи, втрата адекватності поведінкових реакцій, почуття гумору, порушення в сексуальній сфері, загострення шкідливих звичок, потяг до паління, алкоголю, наркоманії. Патогенез стрес-індукованої патології. Клінічно стрес проявляється загальним адаптаційним синдромом, який закономірно проходить через стадії тривоги, резистентності, виснаження з результатом у морфологічну триаду, так звану гіперплазію кори надниркових залоз, інволюцію тіміко-лімфоїдної системи, виразки та крововиливи слизові оболонки. Частота тривожних станів і депресій у дітей і дорослих значно зросла на тлі пандемії COVID-19. Але ж за час війни в Україні спостерігається ще більше зростання частоти тривожних станів, депресій, психотравматичних розладів у дітей і дорослих. І навіть не тільки тих, які залишились в Україні, а навіть і у тих, які зараз в еміграції, в розвинених і, так би мовити, спокійних країнах Європи, але не у себе вдома. Наприклад, спостерігається зростання нейрофункційних порушень серцево-судинної системи у дітей молодшого віку в залежності від рівня психоемоційного навантаження, взаємозв'язок з порушенням сну, прихильністю до засобів масової електронної комунікації, так званих гаджетів, зростання загальної шкільної тривожності, взаємозв'язок з рівнем сироткової концентрації нейропептидів.
До стрес-індукованої патології, так званої нейросоматичної, можна віднести велику кількість захворювань, як то гастрити, виразкова хвороба шлунку, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, коліти, нейродерміти, псоріаз, гіпертонічна хвороба, вегетодистонія та багато-багато інших. Згідно інформації оприлюдненої Організації Об'єднаних Націй, вторгнення Російської Федерації в Україну, початок повномасштабної війни спровокував найбільше з часів Другої світової війни гуманітарну всесвітню катастрофу. Починаючи від 24 лютого 2022 року, почався небачений потік біженців з України, понад 14 мільйонів людей, 11,7 мільйона з яких зараз знаходяться в країнах Західної Європи. Понад 800 днів війни, місяці проведені під бомбардуванням, в підвалах, бомбосховищах, під психосоматичним впливом щоденних сирен, які ми з вами чуємо майже щодня, вибухів, трагічних новин з різних інформаційних джерел, в незвичних умовах, далеко від дому, часом в складних матеріальних некомфортних психологічних умовах, у вимушено переселених дітей, дорослих, більшості мешканців міст і сіл України відбулись і продовжують відбуватися зміни не тільки в психологічному стані, але й формування стрес-індукованої патології. Нейрогенне запалення. В даний час є незаперечні докази того, що нервова та імунна система взаємодіють двонаправлено, тобто центральна нервова система за допомогою своїх нейропептидів, нейрогормонів, нейротрансмітерів взаємодіє з імунною системою, яка в свою чергу передає зворотній зв'язок у мозок, потім індукує зміни у поведінці, реакції на хворобу, так і в імунній системі. Відомо, що нерви, які містять запальні нейропептиди, можуть брати участь у місцевій запальній реакції у відповідь на інфекцію, токсини, травму. Це процес так званий нейрогенного запалення. Один з варіантів нейрогенного запалення – посттравматичний стресовий розлад. Він входить до п'ятірки найпоширеніших патологій у всьому світі. Стрес і запалення. Гострий стрес надає множинний вплив на різні компоненти імунної системи, включаючи кількість та склад циркулюючих лейкоцитів і синтез цитокінів. На гострий стрес, саме гострий стрес призводить до значного збільшення інтерлейкіну 1 бета, інтерлейкіну 6, фактора некрозу пухлини, індикаторів системної запальної активності, незалежно від віку і статі. Стрес призводить до підвищення рівня інтерлейкіна 6 та С-реактивного білка, індикаторів системної запальної активності. Чи є зв'язок між стресом і запаленням? Як ми бачимо з таблиці, стрес може або напряму впливати на запальні захворювання внутрішніх органів, або через дисрегуляцію нервової системи, або через так зване нейрозапалення. Як писав Іван Петрович Павлов, людина є система, що підкорюється неминучим і єдиним по всій природі законам, але система в найвищій ступені саморегулююча, сама себе підтримуючи, відновлюючи, виправляючи, навіть удосконалюючи. І це ми повинні, звичайно, використати на користь людині для адаптації в таких ситуаціях. Інтегративні системи організму, як ви бачите, Нервова система, ендокринна система, імунна система, сполучна тканина – всі взаємопов'язані в організмі. Дисрегуляційна патологія в живих системах. Дисрегуляційна патологія як новий напрямок у медико-біологічних науках виник завдяки успіхам біології, медицини, біохімії, інших природничих галузей. Всі процеси в живих системах регулюються, запрограмовані, разом з тим в кожному процесі приховується можливість порушення цієї регуляції. Це процес, так званий процес дисрегуляції, описаний професором Крижанівським. Дисрегуляція процесів в живих системах – це типова патофізіологічна проблема, що має значення загальної патобіологічної категорії. Виділяється транзиторна дисрегуляція, дисрегуляційна патологія, дисрегуляційна хвороба. Транзиторна дисрегуляція здатна грати як патологічно-біологічно негативну, так і біологічно позитивну роль, не викликаючи патології. Якщо патогенні дії збігаються і навіть зростають, виникає недостатність адаптаційних механізмів, внаслідок чого транзиторна дисрегуляція переходить у дисрегуляційну патологію. Якщо дисрегуляційна патологія розростається, охоплює нові процеси, структури, набуває нозологічного характеру, вона стає дисрегуляційною хворобою. Завдання комплексної патогенетичної терапії полягає у попередженні подальшого розвитку патологічного процесу, захисті клітин від апоптозу та дегенерації, відновленні пошкоджених клітин, ліквідації патологічних структурно-функційних змін, що були спричинені патогенним впливом, корекції порушених функцій, їх компенсації та відновленні. Дисрегуляційна патологія в живих системах, як ви бачите, функцію загальних інтегративного контролю організм виконує інтегративні системи, до яких відноситься нервова, імунна, ендокринна і сполучна тканина, про що ми вже говорили. Пептидна регуляція у живих системах. Дисрегуляційна патологія може виникати внаслідок дисбалансу медіаторів, регуляційних пептидів, їх ферментів, похідних, які передають інформацію від однієї клітини до іншої. До них належать нейромедіатори, цитокіни, гормони тощо. Три види етапи розвитку дисрегуляції, про які ми вже говорили, але зараз систематизуємо, це транзиторна дисрегуляція, яка при прогресуванні може трансформуватись в дисрегуляційну патологію, в подальшому в дисрегуляційну хворобу і приводити до дисрегуляційної катастрофи. Адаптація – загальна біологічна категорія, що властива всім живим системам і організмам. Адаптація як процес зміни реактивності. Адаптація як результат здатність організму здійснювати нормальну життєдіяльність, виконувати свої функції, підтримувати внутрішній гомеостаз в мінливих умовах зовнішнього і внутрішнього середовища та патогенного впливу на ці середовища. Механізми адаптації на рівні цілісного організму: перерозподіл енергетичних, метаболічних, структурних ресурсів на користь органів і систем, в яких відбуваються адаптаційні перебудови. На клітинному рівні Пластичні перебудови клітинних мембран, внутрішньоклітинних структур, макромолекул, їхнього середовища. На молекулярному біохімічному рівні пригнічення ферментів, що не беруть участі у процесі адаптації, утворення адаптивних білків. Концепція комплексної біорегуляційної корекції стресу та запалення. Як ви бачите, можливість впливу корекційно антихвороботворного, здоровотворного саме на стрес препарату Ньюрексан, на дисрегуляцію нервової системи, нейрозапалення Ньюрексану і Траумелю С, на запальні захворювання внутрішніх органів Ньюрексану, Траумелю С, інших комплексних біорегуляційних препаратів. Ньюрексан – препарат природнього походження, ви бачите склад його на слайді, покази стрес, нервові розлади, занепокоєння, порушення сну. Входить в склад рослинні і мінеральні компоненти. Механізм дії. Вплив на електроенцефалічну активність мозку, сприяє зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизолу в слині та адреналіна, сприяє пригніченню активності області лівого мигдалевидного тіла, сприяє зниженню функційної взаємодії між центромедіальним ядром лівого мигдалевидного тіла, амігдали та рядом інших коркових центрів. Долання наслідків стресу, відновлення нейроендокринної регуляції. Підвищення під впливом його якості і тривалості сну виявлено в ході клінічних досліджень, зменшення симптомів, пов'язаних зі стресом, поліпшення об'єктивної оцінки загального стану нервозності, сприятливий профіль безпеки і хороша переносимість виявлена була в процесі досліджень, представлених на слайді. Ви бачите цілий ряд досліджень різних років, різні країни, європейські дослідження, які довели високу ефективність цього препарату. Одне з таких досліджень 2020 року рандомізоване подвійне сліпе плацебо контрольоване дослідження. Покази до призначення окремих складових, які входять в склад цього препарату, показують і доводять, чому саме логічно так препарат і має клінічну ефективність. Препарат Нервохель показаний при нервових розладах, депресіях, судомах внутрішніх органів, головному болі, безсоння, виснаження, психічних розладах, депресивних станах, психоемоційних виснаженнях, порушення нервової системи, іпохондрії, слабкості, депресіях, психостеніях, меланхоліях. Підвищена нервову збудливість, покази підвищена нервова збудливість, психосоматичні порушення покази, клімактеричні неврози покази, дратівливість, безсоння, депресії, вегетативна дистонія, хорея.
Невротичні, неврозоподібні синдроми різного генезу, психопатії, екзогенні депресії. Тобто та патологія, яку ми надзвичайно часто, на жаль, зустрічаємо сьогодні в нашій клінічній практиці. Покази до призначення відповідає саме логіка від дії окремих компонентів природного походження рослинних мінералів, які входять в склад цього препарату. Препарат Cerebrum Compositum N. Препарат найбільш глибинної, фундаментальної коригуючої дії на порушення центральної нервової системи, широкий спектр дії ноотропний, метаболічний, психотропний, ангіопротективний, спазмолітичний, знеболюючий, венотонізуючий. Це пов'язане з складною структурою препарату. Ви бачите, це компоненти природного походження, рослинні, тваринні та інші біологічні компоненти, які входять в його склад. Дія м'якого нейролептика, коректор нейролептичних розладів, антидепресантна дія. Але нагадую, що це препарат природного походження. Всі компоненти природні. Під дією цього препарату виявлено покращення уваги у 70% випадків, покращення запам'ятовування і відтермінованого відтворення, збільшення темпу діяльності при виконанні коректурної проби, збільшення мотивації до виконання завдання, вплив на прояснення свідомості, відновлення інтелектуально-методичних функцій. На слайді представлена дія, повільна дія, швидка дія. Як ви бачите з малюнку, це вплив на дуже серйозні стани. Повільна дія – це дія, коли потребується прийом препарату на протязі тривалого часу, десь до місяця і півроку, і, можливо, і більш тривалий. При деменції, при затримці розвитку, при порушеннях роботи мозку, судин, посттравматичного, гіпоксичного, інтоксикаційного генезу, при таких складних захворюваннях хвороби Альцгеймера, Паркінсона, нервовому виснаженні, тривалому, важкому, який потребує навіть стаціонарного лікування, цей препарат може при тривалому курсі терапії давати позитивні зміни. Швидка дія в межах кількох тижнів при підвищеній тривожності, при порушенні сну, при слабкості, підвищеній втомлюваності, при помірних порушеннях когнітивних функцій. Найбільша ефективність препарату Cerebrum Compositum N, як ви бачите, 95 і вище відсотків при нервовому виснаженні, при станах після струсу головного мозку, при травмах, в тому числі от зараз воєнних травмах, і фізичних, і психічних, при депресіях, при послабленій пам'яті, при станах збудження, при вегетативних дистоніях, а також для покращення уваги, покращення запам'ятовування, відтворюваної завдань. Спеціалізована потужна лінійка комплексних біорегуляційних препаратів для корекції різного рівня порушень психоемоційного стану.
Як ви бачите, це нюрексан, неврохелі, церебрум, композитум Н. Кожен з цих комплексних біорегуляційних препаратів зменшує вплив стресу під час війни, кожен забезпечує профілактичний і лікувальний і профілактичний ефект в групах ризику. Як ви бачите, сутність гомеопатичних препаратів регуляційна, для різні значить, компоненти, для одужання не всі шляхи придатні, при цьому не завжди найкоротший шлях найкращий, не завжди ліквідація чи послаблення деяких симптомів сприяє покращенню перебігу чи прогнозам кінця захворювання. Існують оптимізація шляхів перебігу хвороби, за які забезпечують під час гострої хвороби найбільш якісне повне одужання, найсприятливіший перебіг хронічних захворювань. Для гомеопатичних комплексних біорегуляційних препаратів характерна саме оптимізація перебігу хвороби, оту, про яку ми щойно з вами говорили, забезпечення виходу людини з хвороби з найменшими втратами, як для вражених органів, так і для організму в цілому. Комплексний біорегуляційний протизапальний препарат Траумель С. Оптимізація перебігу та повне завершення запального процесу. Оптимізує перебіг гострого запалення, сприяє повному завершенню гострого запалення, знижує ризик хронізації, нормалізує проникність судин, має імуномодулюючий ефект, координує цитокінові реакції в матриксі, має виражену регенеративну дію, впливає на всі 5 фаз, так звані ознаки пентади Цельса Галена: тумор, рубор, кальор, дольор, функція леза. Ці всі ознаки запалення, які ми з вами знаємо з альма-матер. Оптимізує стандартну протизапальну терапію, тобто може використовуватись як окремо, так і в комплексі терапії будь-якої іншої. Склад препарату, як ви бачите, рослинні мінеральні компоненти, синергічна багатоцільова дія, знеболююча, стимуляція загоєння, протизапальна дія, нормалізація мікроциркуляції, підвищення тонусу, стабілізація проникності судин. Показання до застосування препарату Траумелю С. Це запальні захворювання будь-якої локалізації, гострі, хронічні, різного типу, різної системності враження. Це і риносинусіти, отіти, бронхіти, стоматіти, ларингіти, міокардіти, алергічні реакції, мастіти, сальпінгоофорити та інші. Це будь-які травми, забої, розтиснення, струшення, переломи, навіть черепно-мозкові травми. В процесі підготовки до оперативного втручання і в післяопераційний період, як лікування, корекція саме післяопераційних травм. Хронічні неінфекційні дегенеративні захворювання, постінсультні, постінфарктні стани, остеоартрити та інші захворювання, больові синдроми різного генезу. Траумелія з матеріалах Міністерства охорони здоров'я України на 2020 рік. Ви бачите величезна кількість дисертаційних робіт, методичних рекомендацій, інформаційних листів. Це десятки, 28 тільки докторських, кандидатських дисертацій успішно захищених і патенти на корисну модель. Десятки досліджень, проведених по цьому препарату. Одне з таких, наприклад, 2018-го дослідження Сполучених Штатів Америки і Німеччини експериментальні, які довели високу ефективність препарату. Рандомізовані подвійні сліпі плацебо-контрольовані дослідження Чилі, рандомізовані подвійні сліпі плацебо-контрольовані Ізраїль та інші дослідження, які були проведені по цьому препараті. В наступних слайдах я ще покажу деякі з цих досліджень. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Стратегія розвитку традиційної медицини на 2014-2023 рік, а у 2023-му було прийнято аналогічний документ до 2030 року. Що ж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я? Впровадження найбільш ефективних методів традиційної інтегративної комплементарної медицини, до яких відносяться фітотерапія, гомеопатія, голкотерапія та інші у професійну освіту фахівців на додипломному і післядипломному етапі. Ширше впроваджує практичну охорону здоров'я лікувальних засобів природного походження, як добре вивчених, з доведеною профілактичною терапевтичною дією. Всебічно сприяти інтеграції традиційної комплементарної інтегративної медицини в національні системи охорони здоров'я, генеральний директор ВООЗ. Яке ж місце природних лікарських засобів в сучасній медицині? Як ви бачите, понад 5 тисяч років використовується фітотерапія, понад 220 років в гомеопатії, користуються понад 50% лікарів і 60% пацієнтів країн Європи, Індії, Америки, Канади, Австралії, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Викладається в приватних і державних вищих учбових закладах, в таких розвинених еталонних країнах по якості надання медичної допомоги, як Франція, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Великобританія, Бельгія та Литва, Індія включена в структуру страхової медицини. Доведена ефективність рандомізованим проспективними багатоцентровими плацебо-контрольованими дослідженнями як найвищим золотим еталоном доказовості, включена в європейські клінічні настанови ЕПОС, ефективність лікування сягає до 72%.
Десятки, сотні клінічних досліджень проведені за десятиліття. Бачите, 270 багатоцентрових клінічних досліджень США, Німеччина, Франція, Канада, Великобританія, інші країни. Це сучасна наукова доказова медицина, гомеопатична комплексна біорелятивна медицина. В десятки включено методичних рекомендацій. Як ви бачите, представлені на 2020 рік 30 методичних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України, 12 інформаційних листів, 82 дисертаційних роботи успішно захищено по грипу, ГРВІ, захворюванню лор-органів, бронхолегенева патологія, травми, захворювання суглобів, неонатологія, дитяча неврологія, хірургія, кардіологія, алергологія, гастроентерологія, ендокринологія, урологія і навіть спортивна медицина. Включено в Європейську фармакопею, Національну фармакопею Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Державну фармакопею України. Ефективні, безпечні, покращують переносимість стандартних протокольних схем терапії, зменшують їх побічні ефекти, забезпечують адекватну патогенетичну терапію, сприяють повному завершенню запального процесу, попереджують розвиток хронізації. Дослідження і якість препаратів відповідає найвищим міжнародним стандартам. Це група фармакопейних препаратів, яка виготовляється у відповідності до сучасних вимог і стандартів GMP, GLP, застосовується в понад 100 країнах світу, всіх країнах Європи, Південної і Північної Америки, Індії, Австралії, інших країнах, представлених на слайді. І ось документ 19 серпня 2023 року, перший всесвітній глобальний саміт Всесвітньої організації охорони здоров'я, який торкався традиційної комплементарної інтегративної медицини і її ефективності. За участі міністрів охорони здоров'я 88 країн, 130 країн світу приймало участь, більше 100 підтвердило, що 30% населення їхніх країн застосовують гомеопатичне лікування. В 100 країнах світу є національна політика і стратегія розвитку цих напрямків медицини. І в заключному документі було підкреслено про необхідність об'єднання традиційної комплементарної інтегративної медицини в рамках первинної медико-санітарної допомоги і всеосяжного охоплення послуг охорони здоров'я керівництва ВОЗ. Natura sanat medicus curat aegrotus, казав Гіппократ, лікує хвороби лікар, але виліковує хворобу природа. Дві системи традиційної комплементарної, біорелятивної і академічної фармакотерапевтичної медицини в контексті первинної медико-санітарної допомоги повинні гармонійно співпрацювати, взаємодоповнювати одна одну, використовуючи найкращі власні здобутки і компенсуючи цим окремі слабкі сторони кожної з цих систем. Генеральний директор ВОЗ. Дякую за увагу.